Відбулась чергова сесія Бродівської міської ради сьомого демократичного скликання, яка видалась доволі емоційною і напруженою. Деталі у сюжеті нашого кореспондента.
19-та сесія Бродівської міської ради запланувала розглянути 35 питань. На початку сесії до порядку денного внесли ще декілька. Першим було питання про те, чи приймати на Бродівське сміттєзвалище 400 тонн львівського сміття. Інформацію з даного питання надав депутатам міський голова Анатолій Белей. Доповнив його виступ відповіддю на запитання депутата Михайла Чунгіна директор комунального підприємства «Броди» Григорій Скорик. Зокрема, він розповів, як вийшло так, що без згоди керівництва міської ради він підписав угоду на завезення сміття на Бродівське сміттєзвалище.
Перше запитання. В п'ятницю був несанкціонований вивіз сміття. Я хотів би знати, хто надавав дозвіл, хто приймав рішення про цей завіз сміття на наше сміттєзвалище і хто поніс відповідальність за оцей несанкціонований завіз.
Коли ми отримали рішення комісії по надзвичайних ситуаціях, я терміново скликав виконком, тому що виконком теж має брати першочергову участь в цьому обговоренні. Як ви знаєте, на виконкомі було прийнято рішення обговорити це на сесії, винести на розгляд громади. Коли мені подзвонили з департаменту, начальник департаменту ЖКХ, і сказав, що нам поступила команда до середи очистити місто, давайте приймайте, виконуйте рішення по комісії надзвичайних ситуацій. Воно обов'язкове. Я кажу, вибачте мене, в мене делеговані повноваження громади. Я не буду терміново виконувати ваші рішення. Почекайте пару днів до сесії, не везіть сміття, ми мусимо вести. Я кажу, хочете мати проблеми? І мені зробити проблеми? Везіть, але це вам, кажу, може бути таке, що на сесії ми і не проголосуємо. Вони не послухались, так і зробили. Ще на форумі знайшли Григорія Дмитровича, нагрузили, що це терміново виконання і треба це виконувати. Навіть закинули додатково грейдер, не грейдер, а цей бульдозер. Терміново перевели гроші без відома нас, ніхто нічого не знав, діяли нагло. Тому я тут нашої вини не бачу. А на рахунок Маховського, він був керівником, коли неодноразово вони старалися, ці перевізники, завести їхнє сміття на наше сміттєзвалище, вони їхали на схід, всюди, ви знаєте. Тільки була брама відкрита, вони старалися запригнути туди, висипати і тікати. Тому була дана мною вказівка громадській організації «Захист Плюс» Маховському, він був керівником на той час, Цього громадського формування. І він сказав, що він поставить свою людину, і ця людина не дасть нікому заїхати. Так та людина і стояла. А так вийшло, що дали команду запустити. Григорій Дмитрович сказав, бо думав, що це терміново, що це загрожує йому покаранню і так далі. Він дав йому команду запустити. Але ці машини всі були записані і чомусь були впевнені, що це рішення буде прийнято позитивно.
Безумовно, ми ту кількість можемо прийняти. Тому що внесу ясність, щоб не було кривотолків, як сталося, що заїхали фури. Я є директором підприємства, я несу повну відповідальність за діяльність того підприємства, як економічну, як соціальну, і як перед громадою, і перед міською радою. Я підписав угоду тоді, коли отримав на руки цей протокол. Протокол я отримав на руки 23 березня. І 20 чи 22, я вибачаю зараз.
Що за протокол озвучив?
Ну, цей протокол номер 9 позачергового засідання обласної комісії з питань техногенної екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Безпосередньо на підписання договору приїжджав, зараз я зачитаю, директор департаменту експлуатації житлово-комунального господарства облдержадміністрації Романчук Назарій Ігорович і директор фірми-перевізника. Щоб не вводити ні в кого там ніякі кривотолки, хто завозить, скільки завозить, я в час не впишуся, вибачаюся. Було прийнято рішення угоду заключити з одним перевізником. АВ Львів. І угода була підписана 23 числа. В той час, як я зранку від'їхав у Львів на форум ми були в суботу, а в п'ятницю ми були якраз на звіті облдержадміністрації про діяльність КП. І в цей час відбулися оті події, що ви зараз говорите. Тобто машини, які заїхали, першу машину я особисто запускав. Розповідь про те, що не ведеться облік, неправда. Кожна машина приїжджає ось таким документом, який називається товаротранспортна накладна. Сюди вписано автомобіль, номера, причіп номера, хто перевізник, водія, прізвище і кількість тонн кубів, які ввозяться. Першу машину я особисто запустив, тому прошу не вводити в оману нікого.
Активну участь в обговоренні даного питання взяли і депутати міської ради, і громадські активісти, які прибули на сесію.
Я свою думку маю таку, що потрібно просто стати людяними і одноразово, тим більше тут сказано, Допомогти. Тим більше, що от коли я поспілкувався з директором КП «Броди», він каже, що цих 400 тонн нашому полігону, сміттєзвалищу взагалі не загрожує. Просто якщо ми будемо тут, ну, просто набирати якісь голоса з того, не допустимо Бродам, не зробимо, хай Львів там не це і собі роблять, а чого вони так зробили, чого так. Ясно, є якісь порушення, що сказав Андрійович, активісти також зловили, що до сесії завезли сміття. Це, напевно, є якісь порушення, питань нема з тим. Але в мене просто позиція, прохання, треба допомогти.
Я хочу сказати одну таку річ. Минулого року в цей час весною поступив сигнал про те, що на території Конаковицької сільської ради, як злодії, приїхали машини і вигрузили сміття. Ми поїхали туди подивитися. Я особисто бачив, що це таке. Це суходоли. Там, де стояв пам'ятник Кузнєцову, за пам'ятником там є кар'єр. І висипали небагато, 5 машин. Це був жах, це сморід, це, ну, передати це неможливо. У мене то є знято на камеру, от, цей матеріал. Через деякий час подібний сигнал поступив, що знову ж таки на території цієї ж таки сільської ради, тільки в районі Заболотців, знову ж таки, як злодії, приїхали, висипали. Де порядність Львова? Вірніше, керівництво Львова. Це перше запитання. Тепер друге. От ми говоримо про те, що давайте ми зараз пустимо тих 400 тонн, скільки там є, ми закопаємо їх, та і все буде нормально. От перше запитання. Чи то буде 400 тонн, чи то буде набагато більше, хто буде стояти і ті тони рахувати? То є раз. Друге. Тільки ви всі прекрасно знаєте, коли щось таке дуже таке хитке питання, то тільки раз попробувати або раз дати дозвіл.
Ситуація, яка є зараз у Львові, не одного дня, вона відома не тільки Бродам, а всій Україні. Тільки зміст в ній в чому. Допоки були морози і тримало то все без зайвих якихось запахів, була одна ситуація. Коли світить зараз на дворі сонце і підвищується рівень температури, ми маємо іншу ситуацію. І ситуація навіть не про те, чи місто Броди прийме те сміття, чи не прийме те сміття. Чи подасть руку допомоги, як сказано, чи не подасть. Ситуація в тому, що те сміття будуть вивозити зі Львова однозначно. Тому що там живе мільйонне населення в цьому місті, і дихати вони також мають чимось, і забезпечити їм їхню життєдіяльність мають. І якщо такими кроками, як ми сьогодні робимо, що ми не дамо дозвіл, інша міська рада не дасть дозвіл, третя міська рада не дасть дозвіл, буде просто та ситуація, яку ми бачимо кожен день з вами по телебаченню, що вночі фура поїхала і вивезла в рів, вночі фура поїхала і вивезла на обіччя у ліс. Тому що виходу в них немає. Розумієте, допоки обговорення іде, де буде це сміттєзвалище, кожного дня, як ви чуєте всі, скільки тонн вивозиться, 600, Їх кудись треба вивезти. І оті шляхи кудись ми самі ставимо куди. Тому що ми не даємо дозвіл, інша міська рада не дає дозвіл. В те місце, де відведено на те.
Ніхто не говорить, що Львову не потрібно допомагати. Ніхто не говорить, що... Але робіть це якось цивілізовано.
Як ніхто? Ну як ніхто? Ну і ми ж дискутуємо.
Дискутуємо, ну, але має бути все в рамках якихось. Якщо є угоди заключені, скажіть на комісії, для чого робити комісію тоді, для чого зараз виконком скликати, якщо вже угоди були на день підписані. Скажіть просто, що є підписані угоди, візьміть якийсь контроль на те все і контролюйте. Є два громадських формування. Хай ставлять, хай контролюють. Це перше, що я хотів сказати. Друге, допоможемо, допоможемо, але має бути якісь рамки. І знову ж таки, я не бачу, ну тобто я як депутат я не бачу сенсу. Якщо вже угоди заключені, проплата здійснена, для чого вам зараз знову ж таки надавати дозвіл? Чи можливо це зараз підписані на 400 тонн, а ви дасте дозвіл ще на 400 тонн?
Справа в тому, що, ну прошу, скажіть.
Я не розумію для себе цього.
Проплачена частинка 10%. Вона ще не вивезена. Якщо сьогодні, я ж сказав, мені дозвіл не потрібен був. Мені можете заборонити. Якщо сьогодні заборонено, значить я телефоную, розривається угода і на цьому закінчена розмова.
Сьогодні, якщо не буде.
Ну, найперше хотів би сказати, що наше сьогоднішнє рішення дозволити — це ведмежа послуга для Львова. А в свою чергу хотів сказати, наприклад, Анатолій Андрійович, ви, ну, як господарник, знаєте, що треба зробити каналізацію, робиться, треба зробити то, наприклад, робиться. Ви пропонуєте винести гроші туди, туди, туди. А Садовий поступає, називається голих боси, а вінку. Маючи таку реальну проблему, вони свої мільйони викидають Бог зна куди, роблять там вулички, тротуари. А чому не спрямувати було на початку кошти, закласти кошти в бюджет, виділити 15 мільйонів гривень чи 1 мільярд гривень на вирішення сміттєзвалищем і його вирішити? Чому це не є крик народу? Християнська сторона тут є. Ми з християнської сторони повинні переживати за своє місто, за своїх дітей і за свою територію. Але ми повинні таким своїм вчинком сказати ні і спонукати людину не до гріха того, що він чинить, бо він не дбає про людей, а до справедливості, нехай спрямовує кошти, нехай позичає, нехай просить в уряду і нехай стане і вирішить цю проблему. Вона не закінчиться.
І мене зрозуміють атошники, які пішли перші хвилі туди захищати батьківщину, а ми тут своєму батькові Львову, який, да, дякуючи владі, попав в таку ситуацію, і ми не можемо подати руку. Які можуть бути, як то там, дитина, там, я теж за те, щоб було чисто у нас, но Львов хто поможе, як не ми? От скажіть, Галина Степанівна, хто?
Просить слово керівник громадської організації учасників АТО, учасників бойових дій. Ставимо на голосування.
Гудима Тарас.
Депутати, запрошені. Однозначно треба Львову допомогти. Ну, ми ж християни, але щоб ця допомога не була, коли ми протягнемо руку, щоб нам ту руку не відтяпали. І тут прозвучало така, що в договорі місяць часу на вивезення сміття. З тим інтервалом, коли возять фури, то хватить тим, щоб наші броди закидати сміттям. 8 фур розгрузилося за один день, то є четверта частина того, що вони нам мають привезти. Так, то є буквально було 20 хвилин, ну година. Давайте термін, який встановимо, 4 дні, допустимо. Хай вивозять і все. Тому що нам тяжко контролювати цілий місяць, скільки там буде фур.
Григорій Дмитрович, ви дасте раду?
Прошу врахувати. Дякую.
Розумієте? Безумовно, при тому бульдозері, що там є, ми його можемо розрівняти. Ну от 8 завезли, ви ходили по звалищу, ви їх бачили?
Ні, ми їх не бачили.
Ну реально серйозна техніка, яка це все захоронила і знаку нема.
Правильно, так ми до того і ведемо.
Але як заїде така кількість, він нічого не зробить. Тому що я чого наголошував про рекультивацію. Все-таки я би мав, ви мусите зрозуміти, що склад, консистенція бродівського сміття суттєво відрізняється від сміття львівського. Наше сміття не смердить, справді. Тому що у нас все з'їдається, гіляки спалюються, і воно все перед... У нас більше органіки, а там реально заїжджає харч. З ресторанів, з барів. Те, що... Ви бачили коли-небудь на чайки на звалищі? Ніколи. Як заїхали львівські, прилетіли чайки, бо там є що поживитися. У нас навіть ворони не живуть на звалищі, нема що їсти, розумієте?
Після майже двогодинного обговорення питання було поставлене на голосування. 17 депутатів проголосувало за те, щоб таки прийняти львівське сміття, семеро було проти. Оскільки його завіз розпочався ще з минулого тижня, 94 тонни вже завезеного львівського непотребу включили в угоду, підписану між комунальним підприємством «Броди» і перевізником «Аве Львів». Своїм рішенням депутати погодили угоду, підписану про те, що Броди на свій полігон твердих побутових відходів мають прийняти 400 тонн львівського сміття, що становить менше 4% річного об'єму непотребу, який продукується у Бродах. Тому комунальники переконують, що це суттєво не вплине ані на стан самого полігону, ані на довколишнє середовище. Серед тих, хто підтримав дане рішення, була голова комісії міської ради з питань житлово-комунального господарства і благоустрою.
Звертаючи увагу на те, що у Львові склалася така екологічна, я би сказала, катастрофа, незважаючи на політичні переконання, незважаючи на керівників міста, хто винен, хто не винен, в цьому, можливо, буде розбиратися інші органи. Ми все ж таки прийняли позитивне рішення прийняти в наше місто, на наше сміттєзвалище 400 тонн і цим обмежитися, і не більше.
Також підтримав своє рішення, в основу якого лягли пункти відомого протоколу номер 9 обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, міський голова Анатолій Белей.
А моя позиція була така, що ми є християни всі, і ми повинні один другому допомагати. Наше місто Львів – це наше рідне місто, це є місто Галичини, це є місто, столиця Західної України, скажімо так. Багато дітей наших вчиться, і ми здобували всі там професії в тому Львові. Я сам закінчив 3 вузи в місті Львові, жив більше 6 років. І мені боляче зараз дивитися, що там робиться в цьому місті. Ми ж не беремо постійно це сміття, але ми повинні були показати, що є такі міста, які співчувають цим львів'янам, що розуміють їх. Ми не можемо жити тільки для себе і думати про себе. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Не можна так будувати незалежну Україну. І я не боюся це сказати перед громадою. І я дякую тим депутатам, які мене підтримали. По-перше, було засідання комісії по надзвичайних ситуаціях. А воно обов'язкове для виконання. Це те саме, що військовий стан, що воєнний стан. Розумієте? Але мені сказали у Львові, що я повинен був взяти на себе відповідальність і в перший день почав виконувати це рішення. Я сказав ні, я маю громаду, в мене делеговане повноваження, і ви мене не заставите робити те, що ви кажете. Я мушу порадитись з громадою. Тому я на сесію відтягнув 3 дні і на сесії це питання підняв і розказав депутатам про все. Депутати зрозуміли, я знаю, що в нас є багато людей, які тільки думають про себе, але завжди добре не буває. Я знаю, що це питання по сміттю рано чи пізно вирішиться, тому що навіть президент на форумі регіонального розвитку, як я був в понеділок в Києві, сказав, що він львів'ян не оставить наодинці з мусором, що він буде допомагати вирішувати це питання. А чи не буде нам стидно потім дивитися тим львів'янам в очі і звертатися до них, коли в них збудують завод, а в нас прийде час пік, і ми будемо проситися, щоб утилізувати наше сміття. Але наша совість буде чиста, що ми все-таки в тяжку хвилину протягнули руку допомоги цим львів'янам. Ну, якщо чесно, що тільки сьогодні до мене прийшли люди з Дідківців, які питаються, скільки це буде, депутат сільської ради Дідківців, скільки часу ми будемо возити, і люди не задоволені, тому що люди хворіють і так далі. Я старався пояснити їм, що це день-два, ми наберемо цих 400 тонн і все, ми припинимо, більше ніхто не буде возити. Я обіцяю, до кінця року і далі, поки я тут є, ніхто сміття возити не буде.